Так військовий Віталій Провозін стає Святим Миколаєм. У цій ролі він буде вітати бійців на Сході зі святами.
Все. Наш військовий Миколай готовий до подорожі.
У такому образі до бійців на Схід їде вже восьмий рік поспіль. Окрім святкового вбрання, із собою на передову Віталій Провозін бере бронежилет, бо вітати будуть бійців, які поблизу лінії розмежування. Також військовий Миколай побуває у садочках і школах.
Для мене це відчуття того, що ти робиш ту справу, яка потрібна і людям, і тобі. Це дуже приємно для душі. Війна війною, а свята чекають всі. І Миколаю раді і маленькі, тому що ми відвідуємо дитячі садочки, школи там. І також всі дорослі раді Миколаю, раді його подарункам, раді щирості, вітанням. І тим подарункам особливо, що львівські дітки підготували воїнам на схід.
Окрім подарунків та листів від дітей, на схід везуть смаколики – вареники, пироги, пампухи, ковбаси. Подарують військовим дідухів та музичні інструменти, гітари і баяни. Також для бійців підготували святкову програму, в якій волонтерка Мар'яна Герляк колядуватиме.
Цього разу ми їдемо, звичайно, з колядою, з гарною колядою, з гарним настроєм для наших захисників, для наших хлопців. Ми розуміємо, що їм потрібно це, вони цього дуже чекають. І коли звучать львівська гарна коляда, львівські гарні пісні, деяких наших захисників просто сльози на очах.
Волонтерка Мар'яна Герляк їде на схід, аби привітати бійців третій рік поспіль.
Коли ти приїжджаєш туди, ти заряджаєшся оцею їхньою енергетикою, цими їхніми словами подяки, напевно, на цілий рік. І це воно така дає рушівну силу ще раз і ще раз приїжджати.
Допомагала збирати подарунки для військових Ірина Дуда. Вона дружина військового капелана отця Андрія Дуди. Він десятки разів їздив на передову. Минулого року отець Андрій помер. Ірина розповідає, що завжди допомагала своєму чоловіку і зараз продовжує волонтерську діяльність.
Кожного року напередодні Святого Миколая і новорічних різдвяних свят виїжджає арт-десант в зону АТО з подарунками для військових. Завжди вдячні тим, хто долучається як подарунками, так і допомогою фізичною і фінансовою. Цього року завдяки друзям, однодумцям зібрали кошти для придбання відбійних молотків для копання полегшення траншей.
Перед тим, як їхати на схід, волонтерів благословив священник. Вони повернуться додому приблизно за два тижні, перед Різдвом.
Вони будуть практично на межі розмежування, тобто там, де вже за українським солдатом немає вільної української території. І це таке досить серйозне для них випробування. Коли справа стосується фронту, ми намагаємося організувати все, щоб хлопцям там було добре, затишно і щоб вони згадували про те і пам'ятали, що їх пам'ятають і люблять.
Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.